Добрий день, дітки! Рада вас вітати. До нас в гості сьогодні завітав песик, якого звати Дружок. Послухайте про нього віршик. Я сміливий та відважний, пруткий, вправний та безстрашний. Маю гарний зір та слух. В мене бездоганний нюх. Я чужого відганяю та ваш дім охороняю. І знає кожна дитина, що собака – друг людини. Зараз, дітки, на земній кулі немає такого місця, де поруч із людиною не жив би собака. Собака – вірний товариш і помічник людини. А в чому допомагає собака людям? Охороняє, захищає, допомагає пасти череду, полює на звірів. Собака здатна розуміти господаря з півслова. Та й не тільки за словами, а й по жестах, по інтонації, голосу і навіть за виразом обличчя. За якими ознаками ми розуміємо собак? Якщо собака гавкає, то попереджає про небезпеку. Якщо собака виляє хвостом, значить вона вітає нас, вітається. Вуха стоять, значить насторожилась, щось відчула. Скалить зуби, значить собака злиться. А якщо все нюхає, голодна, пора її годувати. Якщо, дітки, у вас живе песик, то необхідно його годувати, розчісувати шерсть, водити в ветеринарну клініку на огляд та щеплення, вигулювати, купати, якщо вона забруднилась, але лише з дорослими, гратися з улюбленцем. Підготуйте, дітки, і надішліть мені фото та відео із своїми улюбленцями собачками. Розкажіть про них. А я вас ознайомила зі своїми песиками Патріком та Тімкою. А зараз ми намалюємо наших домашніх улюбленців. Собачку. Спочатку для цього нам потрібні олівці, фломастери і білий аркуш паперу. Спочатку ми малюємо п'ять кругів.
Ось ми намалювали п'ять кругів. Зараз малюємо голову. Це буде ось так пів овала. Ось так. Це буде голова. Тут ми теж отакі малюємо йому очі. Ось такі всередині кружечок і ще один кружечок. Кружечок і ще один кружечок. Так, що у собачки? Ось такий носик. Ось такий буде у нас овал. Це буде у нас носик. Так, тепер ми малюємо йому тулуб. Ось такий теж. І хвостик. Ось такий хвостик. І малюємо йому ось такі гарненькі вушка. Ось так. Ось такий у нас носик і малюємо ось такі маленькі тут кружечки малюємо. І язичок. Ось такий у нас получився собачка. А зараз ми за допомогою олівців будемо його замальовувати. У мене буде чорненький собачка. Ось так. Ось який у мене вийшов мій улюбленець. Дітки, чекаю на ваші роботи.